Ось це вікно, тут воно якраз взорвалось і туди. Все, нема нічого. В общем, те, що все документи, і права, і паспорта, все погоріло вместе з грошами. Ну, тому що тут знаходився гардероб, і всі документи були в гардеробі, в сумці. Ну, тобто нема ні, ні документів, ні на що.
Давай, може, ти попакуй, Наталя Івановна, давайте те попакуй. Пакуйте, що хочете, давайте все везіть. А, оцю давай.
Будинок, в принципі, на сьогодні непридатний до проживання, тому що немає ні газу, ні світла. Більша частина квартир потребують ремонту, немає вікон, дверей, пошкоджена, значно пошкоджена покрівля. Тому зараз ми будемо працювати над відселенням людей. Добрий день.
Сань, Сань, Ау. А поможи мені минуту.